Привіт, мої улюблені людини. Давно не бачилися. Це по-перше, по-друге, мене звати Тайлер Андерсон. І знаєте, як я люблю відпочивати? Взяти, перетворитися за допомогою пледа у такого гігантського черв'яка, щоб потім мене усі називали Бог імператора ліжка. Ніхто мене так, щоправда, не називає. Судячи з цього дуже кривого жарту, як моя жизнь, вгадайте, на який фільм я сходив. Правильно, на фільм про сушняк планетного масштабу, який називається «Дюна 2». І сьогодні давайте поговоримо нарешті про цей фільм і вирішимо, чи вам треба іти на цей фільм, чи бігти як ушпареному. Особливо з розвитком постійним потокових сервісів не дуже часто знаходяться фільми, які варто іти і дивитись у кінотеатри, особливо у форматі IMAX, але обидві частини Дюни якраз є такими фільмами у множині, а тому заради них дійсно варто все-таки раз час від часу вилазити зі своєї нори, як би це не було приємно, неприємно. Говорячи про нору, найближче, із чим можна порівняти адаптацію Дюни, це «Володар перснів». Я не буду братись говорити, що із цього краще, бо тоді у Дюни, по-перше, немає шансів, а по-друге, фільми ці абсолютно різні. Проте обоє засновані на уже готовому детально розписаному першоджерелі, котре вкрай важко адаптувати без жорстокої різанини. Справжні фанбої «Володаря перснів» знають, що у фільмах було занадто мало ходьби і занадто мало привалів. До того ж, Френк Герберт, знаєте, регулярно добряче так налягав на опис думок персонажів. Я думаю, йому було б сильно менше роботи, якби він писав би історію про мене. Думок <laughs> там особливо немає. Лінч свого часу вирішив цю проблему так. Ніяк він її не вирішив, зробив просто voice-over поверх, коли Пол про щось думає, то якби ми чули усі його думки, і вийшло цікаво. Робити так, звісно, ще раз більше не треба. І найкраще для нас усіх, фільми планувались одразу, а не вигадувалися на ходу, роблячи або реткон на ретконі, або точну копію попередньої частини, щоб жувачам попкорну із відерця, яке будуть усередині важко описувані почуття, зайшов сиквел. Дюна частина 2 – це буквально друга половина однієї дуже важко читабельної книги. Тобто, аби зрозуміти, що взагалі відбувається, вам необхідно подивитись перший фільм. Але для тих, хто забули про це, я вам трішки напам'ятаю. Отже, Пол Атрід молодой, його тато герцог Лето та мати його леді Джесіка переїжджають на пустельну планету Арракіс, також відому як Дюна. Атріди отримують контроль над видобутком меланжу, але стикаються із жорстокою опозицією з боку ворожих сил, включаючи Владіміра Харконена, колишнього керманича Арракіса. Проте Владімір, як це притаманно Владімірам, робить гадості, майже повністю винищує дім Атрідів, а Пол іде у пустелю ставати месією і піднімати повстання. Другий же фільм – це логічне продовження цієї боротьби меланжевих бариг проти новоспеченого пророка, який нахапався різного роду речовин. Ну а паралельно у Пола та місцевої жительки Чані розвивається любовна любов, але не така крінжова, як в так званих young adult фільмах типу «Голодних ігор» чи «Сутінок», бо нам показують щось справжнє, щось доросле, щось, що має значення зрештою.
Попри цілий окремий фільм, досі люди цікавляться, чого усіх так тягне до того Арахіса. А вся справа у тому, що Арракіс – це єдине джерело меланжу, цінної речовини, що розширює свідомість і надає надлюдські можливості. Бо комп'ютерів у цьому всесвіті немає, бо у них також малювання штучним інтелектом шестипальцевих вайфу закінчилося матрицею та Воллі. Але не переживайте, поки ми не навчилися літати час від часу на інші планети на постійне місце проживання, комп'ютери цілком безпечні, а деякі з них навіть здатні змінити ваше життя ну докорінно просто. Asus Zenbook 14 OLED – це саме той ноутбук, який ви шукали, аби підняти свою продуктивність до небес. Ні, він не буде робити усю роботу за вас, але до цього вже дуже близько, тому що він зі штучним інтелектом. Завдяки вбудованому в процесор Intel Core Ultra 7 NPU застосунки на основі штучного інтелекту працюватимуть надзвичайно швидко. Тут же поруч можна знайти швидкісний SSD-накопичувач обсягом до 1 терабайта, 32 гігабайти оперативної пам'яті та модуль Wi-Fi 6E. Деякі люди думають довше, ніж цей ноутбук скачує файли. Деякі з цих деяких людей – я. При всій цій потужності він все рівно лишається легким і тонким, адже його товщина лише 14,9 мм, а вага всього 1,2 кг. І ні, він не розряджається, як тільки відвернутися на пару хвилин від розетки, адже його акумулятору вистачає на до 15 годин роботи. Уявіть собі цілих 15 годин споглядання неймовірно чіткого і плавного зображення на дисплеї Asus Lumina OLED 3K 120 Гц. Так, віднині ваші презентації з найулюбленішими фотками ваших котів будуть виглядати точнісінько, як голівудські блокбастери, тільки цікавішими. Не переживайте, усі необхідні порти тут є, а тому ви зможете підключити усе, що підключається. При цьому будь-де, бо цей ноут пройшов випробовування на працездатність військово-промислового стандарту MIL STD 810H. Тобто він ідеально підходить для звичайного офісу в Україні. Я знаю, тобі кортить уже якомога більше дізнатися про Asus Zenbook 14 OLED, і спеціально для тебе ми приготували спеціальне посилання в описі до цього відео. Усі, хто читали Дюну, знають, що екранізувати її неможливо, а тому обрублена адаптація в обмежений хронометраж була неминучою. І Дені Вільньов, на мою скромну думку, спромігся знайти ідеальний баланс між вірністю першоджерелу і зробити норм кінчик, щоб, знаєте, пацанам чисто зайшло. А тому, попри певну неканонічність із перерозподілом ролей та скаканням у часі, Дюна від Вільньова – це шмат мастерпісу, де кожен кадр, кожен кадр сповнений досконалості і годиться на обкладинку артбуку по фільму. Бачите, коли ми робили огляд на Аватара від Netflix, нам регулярно почали закидувати, типу, от не потрібно порівнювати із оригіналом, тому що усі зміни це нормально, адже неможливо щось адаптувати, зміни потрібні, необхідні, хоча у мене особисто не було жодної претензії ні до змін, ні досить сильного скорочення. У мене була гігантська претензія до того, що автори цього непотребу не зрозуміли, про що було оригінальне шоу.
Абсолютно. Вільньов же має своє конкретне бачення Дюни, і він розуміє, про що вона, і наскільки це взагалі можливо, коли ми говоримо за Дюну, показав, про що вона. Звісно, претензії у мене є, і найголовніше із них — це Дюна не виглядає настільки небезпечною, наскільки вона описана у книзі. Навіть у самому фільмі чітко кажуть, що та частина, де живуть фремени, взагалі не придатна до життя, але при цьому їхнє життя-буття навіть для новачка Пола відчувається скоріше як курорт із цікавими активностями та незвичними тваринами. Ну а головні захисні убори із масками та окулярами переважно обов'язкові, якщо ви не головний герой. Прочитання книг, окрім того, що подарує вам почуття переваги над всією рештою людства, також подарує вам іще додатковий контекст, який досить таки важливий, коли ви будете дивитися фільми. Ну і оскільки у нас тут понабирали дуже молодих, красивих, хай і талановитих акторів для того, щоб продавати їхніми писками цей фільм, звісно, що от прям повністю синіх очей, як то було у книзі описано, робить ніхто не буде. Власне, до молодих і красивих у мене теж дуже багато запитань, бо Тімоті Шаламе аж цілих півтори фільми видавався занадто солодким для цієї ролі. Але там, де треба, він показав, що грати таки вміє. Та що там, ця частина змусила мене полюбити Зендаю, яка зіграла Чані, і якій приписали злегка розширену роль у порівнянні з книгами. Але воно тільки на краще. Окрема повага стилістам за те, що виживаючим у пустелі жінкам не фігачили full makeup. Особливо це стосується богоподібної Ребекки Фергюсон. Взагалі, акторський склад — це одна із найсильніших частин Дюни, окрім всього іншого, звісно. Певна річ, що аби продати кіно, як я вже і казав, необхідні відомі обличчя, особливо це потрібно, ну, по-перше, якби це досить давня традиція Голлівуду, а по-друге, це неймовірно важливо, коли ваш фільм коштує 200 тисяч гривень. <laughs> Сказав би я, але він коштує 200 мільйонів доларів. 190 навіть. Geek Journal, у нас вся інформація точна! Або ні. Але Вільньові тут зараза така от талановита французько-канадська, чи яка він там звідки. Я повторюсь, Geek Journal досить точна інформація, абсолютно уся, можливо, а може і ні, хто знає. Вільньов знайшов ідеальний баланс, і от усі, кого ми бачимо на екрані, це суцільне золотце. Майже всі, бо Вільньов усе ж вирішив зібрати усіх молодих акторів, від котрих мене нудить, окрім Тома Холланда. Якщо без спойлерів, то, скажімо так, трейлер Фуріоси перед Дюною виглядав дещо смішніше, ніж завжди. Із нової партії золотця можна відмітити Флоренс П'ю, у якої стабільно хороша робота завжди, навіть якщо вона знімається в Марвел. Тут я її не дуже засуджую, тому що їстеньки хочеться усім. На жаль, що її, що імператора Падишаха у виконанні Крістофера Вокена було досить мало, але і за ці лічені хвилини вони розкрили свої ролі. Проте, принаймні до самого фільму, я досить сумнівався у виборі Вокена, бо окрім того, що актор він не найкращий у світі, він ще й є значною частиною мем-культури там, на заході. І ще більше я катастрофічно помилявся, коли засумнівався в Остіні Батлері. Якщо ви помітили, то зазвичай для того, аби отримати Оскара чи ще якусь бафту, необхідно грати якісь неймовірно сильні емоції. Тобто кричать, знаєте, щоб слізки були, щоб хтось тут обов'язково розламав стіну.
Правда, це відбувається тільки в американських фільмах, тому що якби спробуйте українську стіну в українському домі розламати. Або ще слюньки от люди пускають. От таке от зазвичай отримує якісь нагороди, і особливо це подобається людям, ну тобто звичайним глядачам. Хоча, якщо ви коли-небудь де-небудь грали, що-небудь взагалі у принципі, або коли-небудь, чи якось, чи за будь-яких умов, чи, можливо, за певних обставин, чи, можливо, при певній погоді, чи хоч якось у будь-якому місті, то ви повинні зрозуміти, що навіть просто говорити свої слова і знати, куди діти свої руки, це теж досить складно. А тому досить несправедливо, що крадуть кожен кадр актори, яким дісталися інфернальні персонажі. Менше із тим, Остін Батлер – це окрема зіронька Дюни саме через свою диявольність. Здавалось би, у плані гидотності важко перевершити Владіміра Харконена, але принаймні дотягнутися до неї спробувати завжди можна. Як виявилось, Батлер неймовірно широкого спектру актор. От він грає Еліса, котрий пишною шевелюрою та легкою харизматичною посмішкою змушує пищати сотні тисяч дівчат. А ось він робить все те саме, але повністю лисий із чорними зубами. Ну, може, не повністю лисий, нам якби не повністю його показували, але брови у цього психопата точно були відсутні. Решта акторів стабільно розкішні. От хіба що Стілгар у виконанні Хав'єра Бардема отримав легкий фльор комік-реліфа, що звучить досить дивно у контексті всієї серйозності Дюни, але це цілком уписалося в його персонаж, тому скаржитись і гріх. Говорити про Дюну водночас досить просто і водночас дуже складно. Якщо дуже коротко, то якщо ви подивилися першу частину, то друга просто неймовірно обов'язкова до перегляду, від другої частини ви будете просто в екстазі. Ну і навпаки, якщо ви думаєте, що перша частина Дюни – це претензійна нудятина, то цього разу ви отримаєте іще більше її, плюс трішечки якби додаткового екшончику такого. Уть. Але і візьміть до уваги, що перша частина скоріше представила усі сторони усіх персонажів і задала необхідних мотивацій. І вже у другій частині весь цей набухлий клубок із інтриг та грубої сили із присмаком релігії нарешті вибухнув. А тому, якщо вам не зайшла перша частина, бо вона була буквально обрублена на найцікавішому, то тепер можна дати дилогії шанс. У той же момент я прекрасно розумію, що кожен раз, коли хтось нахвалює фільм, називає його шедевром і так далі, є ризик наростити очікування, які можуть не справдитись. Тому, насправді, я досить сильно стримуюся, аби зовсім не перехвалити частину 2, щоб і вам трішечки дісталось. Проте є об'єктивні речі, про які можна поговорити. Наприклад, як так виходить, що фільм, котрий коштує 190 мільйонів доларів, настільки добре виглядає. У той час як Марвели, Квантоманія чи Тор 4, котрі коштували від 200 до 250 мільйонів доларів, виглядають як шмат перетравлених Вокзальних біляшів. Дюна відбиває кожен витрачений долар, що закладеного бюджету, що вашого квитка, скільки б ви туди не витратили. Але найголовніше, що обидві частини Дюни дарують відчуття того, що я торкнувся чогось справжнього. Це поки що принаймні не частина гігантської роздутої франшизи, не сиквел сиквела, котрий ніхто не просив. А усі майбутні продовження, якщо і будуть, то будуть мати міцну базу, а не вигадуватись на льоту. Насправді, решту циклу необхідно екранізувати, бо із кожною наступною частиною загальна історія буде набувати нового, злегка іронічного контексту, що, можливо, не дуже добре для бокс-офісу, бо хтось вбачає у Дюні нові зоряні війни, де добрі перемагають злих. Хоча насправді усе не настільки чорно-біле. А тому Дюна частина 2, як і частина 1 перед тим, обов'язкові до перегляду. Ідіть і дивіться. Якщо ви вже подивилися, то діліться своїми враженнями, діліться усім, що завгодно у коментарях, як ваш день пройшов, що ви сьогодні їли, чому ви не любите гречку, якщо хтось із вас чомусь не любить гречку, що з вами не так. Не забудьте долучитися до нашої ініціативи зібрати на парочку дрончиків та FPV-шечок, щоб от в хлібалушку окупантську от харкнуть бойовим зарядом, і от щоб цієї окупантської хлібалушки більше не існувало на нашій землі. Так то без голови хай ходить скільки зможе, але у принципі все це робиться дуже швидко і досить просто. Вам треба задонатити свої 100 гривень, ви ще отримаєте спеціальний приз, мабуть, якщо ми домовились, усе буде в описі до цього відео. Ідіть і донатьте, кожен ваш донат неймовірно важливий. Я навіть перестав кривлятися як ідіот, тому що це правда. Якщо ж ви хочете підтримати нас, то знайте, що це теж дуже просто. $1 на місяць всього-навсього, і ви зробите нам добро. Buy me a coffee, Patreon. Не треба чіпати, мабуть, мікрофон, коли ти вимагаєш грошей від людей. Чи спонсорство на Ютубі. Врешті, будь ласка, поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалося, бо судячи із того, що ви не поширюєте наші відео, <laughs> я переоцінив важливість цих відео. Але якщо ви цим займаєтесь, то, по-перше, вам дякую, по-друге, вам дякую, і навіть по-третє, вам теж. Велетенське дякую. Рубрика «Що ж там, Бенджамін?» Нарешті ми дійшли до найцікавішого, найгарячішого, найцікавішого. І найгарячішого. Рубрика «Що ж там, Бенджамін?» У рубриці «Що ж там, Бенджамін?» На сьогодні тваринка, отака от. Вона робить щось прикольне, у неї точно є шерсть, і розкішний погляд, і хвіст присутній, і лапи. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекрасна Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайтесь на мене одній хвилі, народ, до нових зустрічей. Бувайте! Соло із трейлера першої Дюни. О, не надо. О.
Тепер це треба в трейлер вставити.
Я брехать не стану, мені дуже соромно. І решту свого життя я проведу під ковдрою.
Клас. Бена візьмеш з собою.
<laughs> Ні, він пердить.
Ну і що?
Ну і що, нічого.
А що ти вуха колупаєш?
Та не буде цього в кадрі, господи, вже вушко не можна почухати.